Я рада, що ви завітали у мій садочок. Усім вітання! Продовжується літо і цвітіння в садочку змінюється майже щодня. Я люблю висаджувати квіти в кашпо. В цю композицію я посадила бальзамін, фуксію, цинерарію, бакопу. Фуксія привертає до себе своїм казковим зовнішнім виглядом квіти, ніби балеринки, які танцюють постійно. Яскраві квіточки бальзаміну радують своїм цвітінням протягом сезону, а бакопа надає легкості всій композиції. Цинерарія – справжня знахідка для любителів квітів. Багаторічна рослина має декоративно опушене листя сріблястого кольору. Вона є окрасою любої композиції. Сприятлива погода сприяє гарному квітуванню гортензії, високий кущ, великі шапки суцвіть білого кольору радують око з початку червня. Надіюсь, квітування буде тривалим. Все ж таки білий колір садочку виглядає неперевершено. Ці кашпо сірого кольору я висадила хризантеми та кімнатні троянди. Чому вибір впав на ці рослини? Мабуть, тому що в магазині вони стояли поряд. І мені сподобалось, як вони одна одного доповнювали. Восени планую пересадити на клумбу. Ви скажете, хризантема – це осіння квітка, так, я з вами погоджуюсь. Але на цей момент я про це не думала. Мені просто сподобалось поєднання кольорів, фактури. Хоча в мене в садочку скоро буде вже квітувати біла хризантема. За допомогою ампельної петунії серії Тайтал я задекорувала свій сірий паркан. Велика сила росту, рослина рясно і ефектно цвіте, покриваючись великою кількістю квітів, висока стресостійкість до захворювань і несприятливих умов, має легкий приємний аромат, який розноситься по садочку.
У повному цвітінні лаванда саме час для створення букетів, які будуть радувати в холодну пору року, нагадуючи про літочко. Всі ми любимо цей середземноморський напівчагарник, як і бджоли, джмелі та метелики. І щоб лаванда гарно квітувала, потрібно вчасно навесні, а потім восени проводити обрізку. Навесні я її підживила, і тепер вона радує надзвичайно гарним квітуванням. Чарівна троянда Вестерленд з групи паркові троянди. Ця троянда зачаровує з першого погляду своїм яскравим забарвленням абрикосово-оранжевим. Квіти великі, махрові, гарної форми, пелюстки зі злегка хвилястими краями. Розмір квітки близько одинадцять сантиметрів в діаметрі, бутони яйцевидної форми. Квіти формуються в кистях. Коли квітка повністю розкрита, то видно жовту серединку. Ця троянда виділяє сильний аромат з нотками гвоздики і спецій. Тому на неї так багато бджілок літає. Листя великого розміру, шкірясті, темно-зеленого кольору, кущ сильний, розлогий, з товстими жорсткими пагонами. Ця троянда стійка до хвороб, добре переносить дощ, краще садити на сонячній ділянці саду, щоб вона могла показати весь свій потенціал. І на фоні лаванди троянди завжди виглядають на дванадцять балів. Квітує молодий кущ троянди Пампанело.
Троянда англійська Пет Остін, шикарна махрова троянда з незвичайно великими чашоподібними квітами персикових тонів. Ну, а це мала бути троянда Еден Роуз, а прийшов пересорт. Ще у мене в садочку є ґрунтопокривна рожева троянда. Квіти дрібні і напівмахрові, в кистях від трьох до десяти штук. Цвітіння неймовірно рясне. Кущ розлогий, він швидко і щільно розростається, не страждає від хвороб і добре зимує. Сад продовжує квітувати. Здається, в цьому році все квітує одночасно. Дякую, що завітали в мій садочок. Буду вдячна за вподобайки, підписку. Бережіть себе, своїх рідних, любі українці. І до нових зустрічей!